Зараз побачим, выкрыем цього Гарно. Все, готово. До свидания. Так, теперь давай повідкроим. Тоже неужели способом відкриємо його. Вот все, рейдим. Так, Гарно, ти куда там? Ось сюда, от їхню компашку. Так, тепер фанутик. Фанботик, ботик, фанботик, ботик, фанботик, ботик, фан, -бот, фан, -бот, фан, -бот, фан, -бот, фан... Боже, фанбот, куди ти вилетів? ой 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 Боже... А, це друга фаза! Я навіть не зміг. О! А, це Клакор, я думав, він грає. Ого-го-го! Тут, встачі, нема то фаз. О! Клакара. Да, свет первый до четвертой есть. Оп. Клакар. Что не <смеш> <sertum>? <смеш> Ладно. Чимпанзири uh, <смеш> барари. Так. тра uh, тра <смеш> Так. <смеш> Кстати, сколько <скидыши>, еще струнки осталось? <смеш> так, тунту намешай. <смеш> Це ми відкрили. Давайте ще одного. Реді. Бам. Ап. А, кстати, їх можна поставити, в принципі. Да, за чим їм лежати? Зараз ми їх поставимо на оцей стіл. готово. Тепер ми відкриємо цього саймона. Такі так, да, перша запис там, де я відкривав, не дуже вдачно вийшла. Це Саймон, і ще друга версія. Друга фаза, боже, чого такий неприятний звук. Доже моє вухо просто зривається від таких звуків. Так, у нас Саймон. папашку. Там в основних не Тепер, ну, тепер не, давай не сразу у цього страшного, давай спочатку якого такого веселого. Вириває. А потім імпритно буде виявляти. Во, принципе, идеально Просто и все. Ну давайте теперь Гарнольда друга версия выкрыем. Так, давай-то еще дерпало, а потом я уже покажу вам. Я надеюсь, вам не надо есть видео. Давайте через те, что вот такие звуки. вот. Во, он стоит. Что-то звучало. <laughs> Чисто моя соня. Кто не знал, Соня это моя кишка. О, я бачу Груя. Да, свишою, я його називаю Груй, а не Грей. Ну це ми зміляємо з, з моєю подружкою. Так решили, що. Грея звати Груя а Венгу звати Венгуй Раз мене звати Груй. Все, Оранта. Тепер Груя відкриваємо. Тепер. Там я бачу вже другу. Ну, це третє, четверте. Ні, ну, третє вже там, да, це другое. Я його Оп. От треба, так, е кого спочатку? А мене одного змушає, що перша не фаза, він який якийсь дуже такий він якийсь Подивіться, ну я цей він нормальний. Подивіться на нормальну і подивіться на цього. Вам не кажеться, що цей такий сірий, нормальний, а цей якийсь красний. Червяков там. У ну, вас не так добре видно, але у мене, в мене він прям ну и кисть красную вода, якщо честно. Ну естественно, кроме первого будет, конечно, нигде не улететь. Далее будет еще что-то так хорошо. Mm. Я почему-то путаю думала, вот этот новый свинкоптер коптер, я думаю, вот так. Поставим тягового сложно. В принципе, это проходимо, Три ладно, что. Так, так, ну давайте то ще брудом. А чого у него кровь такая реалістична? У него кровь дуже реалістична, я каже. Как будто реально. До я не смущаю, что у тебя чорна кофта. Я вам уже покажу кінцевий результат. Готово. Плюс груй, плюс короче, куча кого. Типа від оцього гру я, пошли нові. ну їх так немало. Що ж, друзі? А на чому ми будемо закінчити? Ставте лайки, підписуйтесь на канал і ждіть другу частину. Всім пока!